Війна за дуби. На Чернігівщині співробітники лісової охорони потрапили під прицільний обстріл, коли влаштували засідку на браконьєрів. Дивом ніхто не постраждав. Автомобіль, по якому стріляли браконьєри, більше не на ходу. Лісники зізнаються, перед озброєними до зубів супротивниками вони беззахисні. Браконьєрів, які приїхали забирати заготовлений кругляк, сучасні прилади нічного бачення, металошукачі та карабіни. Про нерівну сутичку далі Алла Скорик.
Отвір. Ось два. Ну, сюди влучили дві кулі.
Це наслідки засідки на браконьєрів. Олег оглядає посічену машину і дивується, яким дивом залишився живим. Це сталося на Козелеччині в урочищі, що називається символічно «Темний ліс». Лісничі помітили вздовж дороги заготовлений для вивезення кругляк дуба.
Зроблена топориком, сокіркою якоюсь, для того, щоб зняти верхній шар кори, біле видно. Ну, вечором, вночі фонариком посвітив, і його прекрасно видно, воно заблистіло зразу же.
Що за дубом повернуться, було очевидно. Хлопці вирішили влаштувати нічну засідку. Встановили спецзасоби для зупинки браконьєрського авто, але потенційна здобич виявилася не в тім'я бита.
Виявилося, що ці кошки десь металошукачем пройдено, зняти.
Схований у лісі автомобіль, якому очікував лісничий, прицільно обстріляли. Влучили в іще теплий радіатор. Лісничі пішли в засідку голіруч.
Нема. Нічого. Ну, я ж не думав, що будуть стріляти прямо на пораження.
А тепер уявляємо, ніч темно, лісник сидів у засідці в автомобілі на цьому місці. Стріляли в нього з дороги. Там, де зараз стоїть сріблястий автомобіль, це 200 метрів звідси. Його не просто розгледіти вдень, вночі без спецзасобів просто неможливо.
Я так предполагаю, що був якийсь прибор. То лі тепловізор, то лі приціл нічного бачення. При такій густоті дерев, ну, якщо ви бачите, то це стріляв якийсь профі.
Тепловізор коштує десятки тисяч доларів, то що за люди полюють на чернігівські дуби, можна лише здогадуватися. Ідемо оглядати спиляні дерева. Розміри вражають. Цьому дубу років 150, що він ішов на замовлення, в охоронців лісу сумнівів немає.
Це більшість усього, що під якесь замовлення, тому що розмір був порізаний метр 10, ну метр 10, там метр 12. А його завантажив у бус і фактично його ніхто не бачить, виїхав на дорогу, ви ж бачите, до дороги тут буквально там 50 метрів там.
Ця справа на контролі начальника Головного управління Національної поліції Чернігівської області. З місця огляду даного транспортного засобу була вилучена куля. Зараз вона знаходиться на дослідженні.
Лісоохоронці приголомшені ситуацією, як захищати ліс, якщо вони беззбройні перед браконьєрами, що мають цілий арсенал. Просять законотворців терміново розглядати зміни до лісоохоронного законодавства, допоки є що захищати. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+,1.